Вітаю вас. В ефірі ток-шоу «Акценти». 24 травня цього року ветерани МВС та інших силових структур пікетували Кабінет міністрів України. Які вимоги висували учасники акції протесту урядовцям, а ще про права та соціальні гарантії пенсіонерів, ветеранів органів внутрішніх справ та інших силових структур, і в першу чергу про перерахунок пенсій, що передбачений законом, говоритимемо з гостями студії. Це Олександр Марущенко, голова Координаційної ради громадських ветеранських організацій силових структур Полтавської області. Вітаю вас, Олександр Миколайович. Іван Дмитрович Кіпкало, представник ветеранської організації військовослужбовців МВС. Вітаю. Та Олександр Баленко, перший заступник голови Координаційної ради. Тож, давайте почнемо. Скільки зараз на Полтавщині ветеранів, пенсіонерів силових структур? Чи от скільки людей стосується ця проблема, яка вже не вирішується дуже багато часу?
Взагалі в Україні,
Угу.
по даним Пенсійного фонду, 560 тисяч силовиків. У нас в Полтавській області десь 24-25. Ну, Пенсійний фонд нам точні цифри дані не дає.
Угу.
А так ми знаємо, в Полтаві десь 4 тисячі з половиною.
25 тисяч десь. Угу. А це кого ви рахуєте?
4. Це чисто Збройні сили.
Чисто Збройні сили.
Чи це ми, да.
А ви за Збройні сили. А взагалі, якщо брати МВС, там СБУ, це ж пожежні,
МВС.
Ну, добавляйте ще десь 7,5 тисяч, добавляйте пенсіонерів МВД.
так, рятувальники, все.
Вони називаються пенсіонери МВД.
МВС, да?
Сюди війшли пенсіонери пенітенціарної служби, МЧСники, сюди війшли ФЕТ-єгерська служба.
Угу. Угу. Рятувальників. Угу. Угу. Управління з виконання покарань теж входить, да?
Так, ну, це ж, да, пенітенціарна служба вона зараз, так.
Угу. От, наскільки я знаю, пенсіонери от силових структур, ці, що ми точно назвали, з 1 червня минулого року гуртом виходять на вуличні протести. Розкажіть от коротко про ці акції, от про ці пікети, до яких установ ходили, до органів влади, там куди офіцери зверталися? Спочатку от уже рік.
Так, це вірно. 1 червня в прошлому році ми вперше вийшли на підтримку всеукраїнських акцій.
Ну, рік. Угу.
1 червня ми вийшли до стін Полтавської обласної ради.
Угу.
Але, на жаль, коли ми висунули свої вимоги до влади, ми висували до президента і до Кабінету міністрів, наші обранці в обласній раді не підтримали наших вимог, назвали нас сепаратистами, назвали, ну це ми окремо про це говорили вже на цій передачі, коли у вас були.
Угу.
От, І тому ми дуже образилися, і ми змушені були самоорганізуватися. Самі пенсіонери були створені вже координаційні ради, і вже саме без підтримки чи депутатів, і решти наших посадовців вийшли на вулиці і почали добиватися своїх прав.
Тож створили громадську організацію силових структур, да, після цього?
Так, да.
Да, коли вона була створена, зареєстрована на Полтавщині?
На Полтавщині вона була створена, ну, якщо брати нашу координаційну раду, то вона створена ще 5 років назад, ми її просто в цьому році тільки реанімірували.
Угу. Угу.
А що стосується пенсіонерів-силовиків, пенсіонерів МВС, то ми створили її в листопаді 2016 року в стінах МВС України, коли з'їхалися представники від усіх регіонів України. На цій координаційній раді мене було обрано головою Всеукраїнського координаційного комітету пенсіонерів МВС України.
Угу. Чим вона займається? Що ви там, про що говорите?
Ну,
Кого запрошуєте туди?
цю координаційний комітет війшли представники всіх областей, які потім на рівні областей створили свої координаційні комітети, вже обласні, і ми стали координувати дії вже всієї України, всієї в кожній області щодо наших спільних дій, в подальшій боротьбі і таке інше.
Угу.
Ми розпочали звернення до судів масово, вже дуже багато справ, декілька сот справ вже виграних в судах, але влада їх не визнає чомусь, і перерахунки пенсій по рішенням судів не відбуваються.
Виграно.
Ми виводили людей на акції протесту, ну всі, щоб координувати наші спільні дії, тому був це створений координаційний комітет.
Ви досить активні. Пам'ятаю, 2 місяці тому, 31 березня, тут у нас в цьому приміщенні по вулиці Європейській, 49, відбулися загальні збори офіцерів Полтави. Тоді, пам'ятаю, прийшло, ну, повний зал був десь 400 чоловік, так?
Так.
Було там на порядку денного 7 питань, найголовніше пенсійне. От відтоді щось змінилося, ви спілкувались там із військкоматом, представником, із обласною, представником обласної адміністрації, там, пенсійного фонду, заступник, здається, виходив Полтавської області, так, начальника.
Ну, представник,
Щось змінилося, зрушення якісь були чи ні після цього, після цих зборів? Ви щось відчули? Що влада вас слухає, дослухається до вас, чи просто?
я думаю, це більше Олександр скаже, він більше до військових, бо я пенсіонер міліції, а він військовий.
Так. Але ж ви теж були на тих зборах, і ми теж були на
Так, да.
Ну,
тих зборах.
Ну,
ми ж їх проводили, це ж...
Ці збори проводилися як загальні збори військових пенсіонерів, це і всіх силовиків, значить, як жителів міста Полтави.
Угу.
От, на цих зборах ми запрошували багато урядовців і чиновників, але вони не прийшли, і тому ми вирішили свої питання вирішувати самі.
Ну, багато хто не прийшов.
Основне питання – це те, що у нас є Конституція, у нас є закон, і ці основні документи не виконуються. Вони не виконуються не тільки по відношенню до військових, але військові більш згуртовані, вони згуртувалися і зараз добиваємося своїх, так сказати, виконання своїх, виконання своїх прав, щоб ми могли далі, як казати, почувати себе захищеними в державі.
Це стосується і інших пенсіонерів, інших структур. Тому ми всіх запрошували, коли у вас тоді були тут на передачі, то ми запрошували всіх приєднуватись до нас своїми нагальними потребами, і ми підтримувати будемо в соціально-економічній і правовій площині всі питання, які стосуються якихось справ і обов'язків держави по відношенню до всіх людей України.
Угу.
Це основні питання. Що змінилось? Змінилось по відношенню від влади не дуже змінилось. Поки що ми не отримали тих відповідей, які ми хотіли. Ми звертались до всіх, і до президента, письмово звертались.
Письмово зверталися так. Угу.
Частину відповідей ми отримали, але ці відповіді більше схожі на відписки. Тому ми зібрались на акцію, і цю акцію вже проводили під стінами Кабміну.
Під Кабміну.
Під Кабміном, так.
Так, це було 24 травня. Так, от які вимоги давайте. Одна з них найголовніша, мабуть, внести зміни до держбюджету на 2017 рік, так?
Ну, не тільки внести зміни, є деякі окремі документи, які потрібно вносити на рівні Кабінету міністрів. В тому числі це стосується не тільки пенсіонерів, а це стосується діючих військових. Уже більше року ходить по коридорам влади, значить, документ під назвою «Проект постанови Кабміну про грошове забезпечення діючих військовослужбовців та деяких інших осіб». Це стосується і учасників АТО, це стосується і тих людей в погонах, які зараз віддають себе на службу державі. Значить, але цей документ з одного кабінету в інший переноситься, а толку нема ніякого. Це була одна з наших вимог, щоб прийняли цю постанову.
Одна з вимог. Угу.
І загальне гасло було, знову ж таки, виконання законів України.
Угу. Чув там, от дивився ж по телебаченню, показували люди тоді, говорили в інтерв'ю, пенсії жебрацькі, ми залишилися з носом і таке інше. Що от порівнювали, які пенсії зараз у офіцерів, які у вас, так? От порівняйте, які у вас і що ви добиваєтесь, в чому проблема з нарахуванням?
Ну, десь проблема з нарахуванням в тому, що не враховуються, одні були звільнені раніше, а інші звільнені пізніше. І зміна якихось посадових окладів, яка відбулася у 2007 році, для тих, хто звільнився раніше, вона не призвела до якогось перерахунку. В результаті хтось отримує там 3 тисячі пенсію, а хтось отримує 1,5 тисячі пенсію. Ця нерівність, вона призводить до того, що, наприклад, ті ж діючі військові, які зараз знаходяться на військовій службі, вони не впевнені в тому, що вони не стануть такої ж ситуації, як зараз Всі пенсіонери, ті, що звільнились раніше. Це основне з питань, що нерівності, воно породжує різні напруги в стосунках і таке інше. І людина почуває себе незахищеною.
Олександр Миколайович, може, є вам щось додати?
Ну, я додам те, що основним, можна сказати, вибухом було, з чому виникло таке питання. Я дивлюсь, програма діяльності Кабінету міністрів. Вона була затверджена постановою Верховної Ради 16 квітня прошлого року. В цій програмі вказано прийняти цю постанову про грошове забезпечення. Це стосується всіх. І МВС, МВД, пенітенціарних, СБУ. Кабмін рік не розглядав цю постанову. Міністерство оборони розглянуло цю постанову, тричі подає в Кабінет міністрів, всі узгоджують, але Мінфін каже, а нам тут не зрозуміло кое-що. По МВС взагалі прийняті всі постанови, складені навіть довідки про нарахування до пенсії, перерахування її. Але проходило ось 29 травня спільне засідання Кубів, віце-прем'єр на вимогу нашу. Все-таки влада чуть-чуть почула. Ну, звісно, як 5 тисяч народу стояло перед Кабміном, не давало працювати Кабміну. Перекрили рух. Ми практично, мітинг проходив з 9 годин до 19 години. То вийшов представник Кабінету міністрів і узгодили від наших організацій представників 5 і десь було 15 представників від Кабміну всіх структур.
Запросили, так, на круглий стіл, можна сказати, так?
Да, Міноборони, МВС.
Від Полтавщини були?
Да. І от остання інформація. Влада як будто би заявляє позови оцими програмами, ми йдемо на зустріч вас.
Ну.
Що виявляється вчора? Не знають, скільки пенсіонерів.
Угу.
Одні рахують 200 тисяч, другі 2 мільйона.
Це хто? Пенсійний фонд, хто ще?
Да. От МВС каже, у нас 200, да, у нас там 200 тисяч.
МВС, ага. Тобто неузгодженість отака.
Міноборони каже 280.
Ага.
Пенсійний фонд, по статистиці, як я сказав, 560 тисяч. А Кабмін каже, да ні, у вас там 2 мільйона, надо 90 мільярдів коштів.
Ну так, да. Якщо вам дати, то в когось, мабуть, треба забрати, так?
Да, да. Ну, в результаті, да, Кубів поставив задачу перед цим засіданням прорахувати, скільки потрібно додати в бюджет коштів, щоб забезпечити достатній уровень і виконати закон.
Мабуть, це вони так говорять, да? Аргументують. Угу.
Тут же закон і конституційне право. Ну не може, немає індексації.
Заробітна плата, грошове забезпечення, що в МВС, що в Міністерстві оборони збільшилось. Мінімум 10 тисяч ніхто вже не отримує. Беремо командир взводу там, да, і по рангу.
Більше, так?
Командуючу армію, я вам скажу, оклад уже збільшили до 14 тисяч гривень. А у нас рахується так. Посадовий оклад 1000 гривень, військове звання 125 гривень і премія 10%, плюс там надбавки.
Надбавки якісь.
В результаті
За вислугу, так, років, так?
За вислугу років.
от у мене 68% я повинен отримати від грошового забезпечення.
За вислугу років.
Але навіть зменшили, якщо у нас деякі категорії мали 90, 80%, то зараз Кабмін прийняв постанову в прошлому році 70%, не більше. В результаті оці порушення, тут закон чисто порушується, не то, що якісь там домисли. Кабмін трактує як хоче. Хочу дам, хочу не дам, як на базарі. Ну, людини, виходці з базару, вони так і розуміють, що я сьогодні торгуюсь по 5 гривень, а завтра очень большие, но по 3.
По 3.
Да, там, или... Це ж, розумієте, що...
Чи по 8, да.
Але ж це життя людей. Ну, у нас майор, пенсіонер МВС отримує 1700 гривень.
Угу.
Ну, людина 25 років, це ж не то, що вона там...
Ну, ризикувала життям, я скажу.
Да, вона ж ходила на роботу, вона працювала 24 години в сутки.
Так.
Я службу ніс в Грузії, Високогір'я, з крайній север. Ну що в мене, чемодан був, два чемодана, жінка і дві дитини. Все. Це я приїхав в Полтаву. 25 років віддав, у мене 26 років вислуги.
Служби. Угу.
В результаті ж кажуть, та що ви там в армії робили, ви ж нічого. А ви попробуйте, у нас не було ні дня, ні ночі.
Іван Іванович, а ви що робили? <laughs> Розкажіть, ким працювали?
Ну, дивіться, я хотів би розпочати з того, що про акцію 24 числа, що вперше, скажімо так, за півтори роки влада нас почула і пішла на перемовини вже своїм народом, скажімо так, своїми пенсіонерами.
Угу.
Я один із тих, який був в переговорній групі 24 числа в кабінеті Кубіва, і ми про що ми домовлялися. Значить, ну, те, що відбулося напередодні, вже Олександр Миколайович розказав, що нас там стояло майже 4,5 тисячі.
З Полтавщини скільки було?
В Полтавщині около 500 чоловік.
500 чоловік.
Ми самоорганізувалися, ніхто нам, скажімо так, що кажуть, зараз це все проплачено і таке, ми і копійки ніхто нам не дав. Кожен пенсіонер виклав із свого кармана як мінімум по 200 гривенників.
Угу.
Ми заказали автобуси, сіли і поїхали. Так що всі свої позиції ми відставимо за свої гроші. Ніхто нам ні за що не платить.
Так, що було в кабінеті Кубіва?
Але те, що ми туди приїхали, і те, що нас почули, ми побачили 24 числа.
Значить, нас було обрано 5 представників, один представник від Міністерства оборони, це заступник голови Спілки офіцерів України, і 5 представників МВС. Значить, крім цього, там було ще з нами два народних депутати, це Сергій Каплін від Полтавщини, от, він же як заступник голови комітету по соціальним питанням.
Він, до речі, найактивніше захищає ваші права, я дивлюсь.
Найактивніше. Ця людина захищає нас найактивніше. До речі, один із, мабуть, із депутатів, який дійсно був з нами на всіх акціях, і ми більше народних депутатів, скажімо, до 24 числа не бачили.
Не бачили, да?
Але 24 числа вже до нас долучилися і представники, це Неміровський представник блоку Петра Порошенка, який вніс законопроекти вже і Верховну Раду.
Угу.
Під стінами Верховної Ради до нас вже виходили і наші генерали нас побачили, це і представники ті, що в Верховній Раді Король, і Паламарчук, і Кожем'якін повністю зараз вже на сьогодні з комітетом і своїм сказав, що він вже підтримує повністю пенсіонерів. І те, що ми були вже в Кубіва, це вже, скажімо, є позитив, якого ми досягли. Значить, зайшло наших туди 5 представників і 2 народних депутати. Значить, до чого ми домовилися? Домовилися ми одного, що Кубів заявив, що пенсії, він хоче, щоб пенсії були перераховані всім. Це в перший же день наших перемовин. Для цього в цей же день було ось розпорядження, у мене воно ось зараз надруковане, це розпорядження Кубіва. В цей же день було це розпорядження щодо створення робочої групи, в яку ввійшли туди 19 представників влади, в ці 19 увійшли народні депутати, це представники комітетів і такі інші, і 6 представників від, скажімо, людей, які приїхали під стіни. Це 5 представників МВС і один представник Міністерства оборони України. Ця група була стверджена, і перше засідання було призначено на 29 на 17 годину, тобто вчора. Вчора це засідання відбулося.
І що?
Але те, що відбулося, нас, скажімо так, не порадувало. Представники, які туди вже прийшли, дійсно, Олександр Миколайович сказав, що ніхто не приніс ніяких цифр, хоча Кубів ще 26 числа, і в цій постанові запропоновано, щоб всі пропозиції ще до 26 числа були надані. Ніхто цього нічого не зробив. Прийшли, цифри різнилися, ніхто не знає на вчорашній день, скільки в нас пенсіонерів в Україні силових структур, скільки для цього потрібно коштів, ніякої жодної цифри ніхто не назвав. Але Кубів настає на своєму, щоб пенсії були перераховані всім силовикам. Я думаю, що тут дві причини, чому він так настає. Перше питання. Якщо зараз перерахувати пенсію всім силовикам, це буде затягування процесу, і я думаю, вони хочуть його затягнути до того часу, про що розповідає нам прем'єр-міністр, це до 1 січня 2018 року. Тому що якщо в представників МВС вже є всі законні підстави для перерахунку і вже, скажімо так, ліквідаційні комісії працюють і вже довідки всі для перерахунку пенсії майже в усіх областях зроблені і направлені до головних управлінь для перерахунку пенсії, у нас залишилося тільки кошти, які нам повинні дати, то да.
Да. Ну, ось я дивлюся, я вас переб'ю, ось 27 квітня в одному з видань читаю.
Пенсіонери МВС вже неодноразово пікетували, так. У пенсійному відомстві повідомили, що вже готуються до масових перерахунків цієї категорії населення. Масові перерахунки здійснюються у зв'язку із збільшенням грошового утримання в цьому відомстві. Відповідні списки на 7 тисяч осіб направлені до ГУ НП поліції в Полтавській області для підготовки довідок про грошове утримання по кожному пенсіонеру, повідомив начальник ГУ Пенсійного фонду Полтавської області. Так?
Так, це було таке повідомлення ще в квітні місяці. Але вже станом на 16 травня Полтавська область перша відзвітувала, що всі довідки знаходяться вже в головному пенсійному управлінні пенсійного фонду.
Да, 27 квітня.
Тобто Полтавщина готова вже до перерахунку.
Готово.
Якщо в інших областях ще процес ще на завершеній стадії, то Полтавщина вже готова. Впирається все в кошти.
Треба.
Значить, і тому вчора основне із питань було це кошти. Тому я хотів би повернутися до того, що і наші представники вчора також наполягали, що давайте спочатку ми розберемося першочергово, кому повинен перерахунок пенсії бути, давайте їм перерахуємо, а решту людям давайте на законодавчому рівні продовжуємо цю роботу.
Ну, логічно.
Перше, це військовим, вже, як вони говорять, півтора роки чи більше гуляється постанова, яку не можуть прийняти. Вона повинна бути прийнята. Але ця постанова, щоб вони її приймуть, під неї також потрібні будуть кошти. Це все йде зроблено спеціально для затягування часу. Друге, це моє бачення таке, що влада побачила нашу згуртованість і вони побачили, яка зараз потужна сила, яка організувалася між пенсіонерами Збройних сил України і МВС. Це дуже потужна сила, це люди-професіонали, які знають, як відстоювати свої права. Скажімо так, ми в свій час ми стояли і захищали цю владу, а зараз вимушені будемо тепер навпаки з нею боротися. Тому вони це дуже бояться. І оцим рішенням, що вони зараз приймають, що пенсії повинні бути перераховані всім, вони хочуть вбити клин. В клин між нами, як військовим пенсіонерам, так і ми це. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб нас розколоти, щоб нас між ними, між пенсіонерами розпочалася гризня. Вони це, я думаю, там сидять непогані політтехнологи і пропонують владі це зробити. Тому я тільки бачу це два таких.
Пане Олександре, ви погоджуєтесь?
Значить, я погоджуюсь цілком і ще хочу додати таке питання, що ми перед підготовкою цієї акції звертались до всіх державних мужів наших з тими пропозиціями, з якими ми вийдемо під стіни Кабінету міністрів. Ми звертались також з тим, щоб і направляли свої питання до Міністерства оборони, як військовослужбовці. Просили зустрічі з міністром, щоб вирішити наші нагальні проблеми, наші питання і почути відповідь, як вони збираються це вирішити. Але, на жаль, ми відповіді, хоч за неділю направили, відповіді не отримали. Тільки коли ми були під стінами Кабінету міністрів, Почалися дзвінки з приймальної міністра оборони, що готові з нами зустрітися. От. Ми пішли на цю зустріч. От, і неприємне враження склало те відношення, яке значить, нам продемонстрували ці представники Департаменту фінансів Міністерства оборони. Неприємне з точки зору дієвості своїх якихось, значить, дій там і так далі. Тому що, коли ми почали задавати взагалі, вони розказували, що дуже гарно всі працюють, що вони оцю постанову тричі подавали, тричі ходили з нею і все інше, а от Мінфін такий поганий, він нічого не вирішує. Але коли ми почали задавати прицільні питання з точки зору, як ви будете реалізовувати, приймуть цю постанову, як ви будете її реалізовувати? От. А таке питання, наприклад, зараз прапорщики і старші прапорщики, вони виключені з списку Збройних сил України. Таких військових звань вже немає. Як ви будете розраховувати? Ми якось придумаємо. Це ж не відповідь державних мужів, які повинні щось робити. Коли ми задали питання, а скільки треба коштів для того, щоб перерахувати пенсії, щоб додати чи вийти на рівень цієї постанови для військовослужбовців діючих, значить, нам відповідь була така, це не наше питання.
А чи є ж тоді? Ну?
Тоді ж, от ви бачите, ви теж задаєте, і ми задали точно так же питання. А чи є це питання? Це от там є і Мінфін, і по пенсіонерам це Міністерство соціальної політики. Ми привели приклад постанови Кабінету міністрів номер 45, яка определяє порядок перерахунку пенсій для пенсіонерів. Там написано чітко, що ісходні матеріали дають все-таки Міністерство оборони через свої військкомати. Так, по запиту, значить, дають по запиту пенсійного фонду, але ж підготовчі матеріали можна зараз зробити. Як це зробили в МВД? Зробили порівняльні таблиці і ввели наказом міністра оборони. І все чітко, понятно, хто під які посади, значить, ну, повинен підходити. Але ж в Міністерстві оборони це робили бігом і багато недоліків. От ми з Іваном Дмитровичем постійно спілкуємося на цю тему. І щоб це не повторити, треба зробити зарані в Міністерстві оборони. Але цього не зробили і не хочуть робити. І оця зустріч з першим віце-прем'єром, вона ще раз підтвердила те, що ми запитували Міністерство оборони, воно вийшло і на цю зустріч. Те, що вони не готові відповідати на ці питання.
Олександр Миколайович, що ви скажете щодо останніх новин, так би мовити?
Саме парадоксальне, яке питання виникло, пенсійна реформа.
Ми питаємо, а покажіть нам, що ви плануєте, де, які, що там.
Угу. Які очікуються зміни, можливо, щодо ветеранів, так, силових структур бачення?
Да. Яке бачення Міністерства оборони? А вони кажуть, так ми взагалі нічого не бачили.
Ага.
Ми не плануємо.
Да.
Ми не ведемо.
А ви тоді пропонували, які зміни ви хотіли б побачити?
Да. Да.
Ви от конкретно, як ветерани їм.
Та ми у нас подано,
Можливо, якщо вони не бачать, то...
Тома списаних бумаг з пропозиціями з нашими, але до них ніхто не хоче дослухатися.
значить, практично з лютого місяця до Кабміну, в Пенсійний фонд, в Міноборони, всі структури подана заява з 5 додатками на 19 аркушах. Все там є. І по спискам, по посадовим окладам, і по цих невідповідностей посадових окладів, так як прапорщик є,
Угу. Угу. Ліквідували, так? Нема вже прапорщиків.
да, викладачі військових училищ взагалі випадають. Ніхто, а як його прирівняти?
Але ж він військовий.
А він ж військовий. Далі у нас питання виникало, там цікаве оці про саме цікаве премія. Ну, зараз премія 420-480%.
Це військових.
Да.
У нас зовсім не
Військовий, так. Да.
Да.
така, у нас по-іншому.
У вас система інша трошки.
Тобто тут, як кажуть, ну в армії такого не було, щоб людину водили на поводку. От ти хороший, я тобі дам 400, а ти поганий, я тобі 100.
Премію. 100%, а тобі взагалі не дам.
Да. А ти вообще, от ти мені не нравишся, в общем, тобі буде 3000, ти получиш і до свидання.
Угу.
Тобто в самої армії вже саме оце піднімається, є супротив, ми ж отримуємо інформацію.
Да. Ви знаєте, від ветеранів чув на тих ще зборах, що я казав 2 місяці тому, що таке ставлення до ветеранів впливає на боєздатність взагалі-то і армії, і, ну, і всіх силових структур.
А як? А ті ж атошники, вони бачать, ми от захід теж проводили тут біля обладміністрації, марш провели.
Угу.
Вони ж самі бачать, що їх чекає. А військові, вони з нами спілкуються. От зустріч була в авіації.
Угу. Угу.
Вони ж розуміють, що сьогодні одне, як я от на мітингу виступав, де гарантія, Гройсман дав слово, а що він його не забере? А прийде якийсь другий прем'єр, скаже, так то ж Гройсман слово давав, а моє слово це друге.
Звісно.
Ну, є закон.
Я вже не відповідаю за те, що казав Гройсман, звісно.
Да. Навіщо тоді держава нужна? У нас є Конституція і базові закони. Так давайте тоді так.
Які...
Всіх Верховну Раду треба скасувати. Один буде у нас хто? Гетьман?
Угу.
Тоді вести. І він скаже всім, Сестрам по серьгам.
Так.
Можна я ще трошки добавлю?
Часу вже дуже небагато. Значить, бачу, що попереду ще у вас
Так, багато
Можна ще одну передачу робити.
велика-велика робота, так? Ну, зараз от літо, літня пора, я не знаю, як ви от можете згуртувати, щоб багато, багато людей, так?
можна ще.
Згуртуємо, згуртуємо.
Згуртуєте?
Згуртуємо.
Згуртуєте. Тобто, попереду велика робота. Що плануєте? Давайте коротко, буквально по 30 секунд кожен.
Ми плануємо продовжувати роботу. Якщо нас не почують, ми будемо виходити знову на вулиці, будемо виходити, перекривати траси, будемо виходити під стіни Кабміну і Верховної Ради.
Угу.
Тому що іншого вибору у нас нема.
Угу.
Це, якщо коротко. І трошки я хотів додати те, що сказав Олександр Марущенко.
Так.
Значить, коли ми запитали, от постанова Кабміну ходила рік по всім кабінетам, проект постанови. Ви нам дайте останню редакцію. Нам сказали, а вона нічого не змінилась. Так тоді питання, а чого вона ходила по кабінетам? Ця, те саме. Інше питання, от те по пенсійній реформі, що затронули. У нас і є така болюча проблема, люди після звільнення на мінімальній пенсії сидять, особливо ті, хто по скороченню був. Значить, а пенсії вони за те, що працюють після звільнення, вони платять державний пенсійний фонд, значить, а толку немає ніякого, вони нічого не отримують.
Угу. Да, цю проблему ми піднімали вже.
Це питання таке, яке потрібно розробляти. Чому ми і задавали Міністерству оборони, як вони цю проблему бачать.
Одна хвилина, будь ласка, Іван Дмитрович.
Ну, хотів би додати Олександра, що дійсно влада на сьогодні розуміє тільки силу закону, силу вулиці, тому що по-іншому вона не хоче нас чути. Ми намагалися всі питання вирішити в правовому полі і через суди, і все, але це все ніяких результатів ні до чого не привело. Тому коли ми тільки виходимо на вулиці, коли ми виводимо людей на вулиці, влада нас починає чути. І в подальшому, я думаю, що ми зараз гуртуємося, в подальшому, я думаю, найближчим часом це буде пенсійний майдан, який ми розложимо разом з політичними партіями в Маріїнському парку під стінами Кабінету міністрів і під стінами всіх обласних державних адміністрацій.
Олександр Миколайович, два слова.
Якщо влада не почує ветеранів, то ветерани зайдуть в їх кабінети. Я тільки що можу сказати. І цей дух стояв прямо на Майдані. Рвалися, ми стримували людей. І ще б чуть-чуть, і тисячі три народа б, ну там елементарно було зайти в той кабінет міністрів.
Зрозуміло. Що ж, бажаю вам успіхів і щоб ви досягли свого, відстояли свої права, свої соціальні гарантії. Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.